Чорнобиль – символ глобальної трагедії, трагедії, яка стала великим суспільним потрясінням, залишила глибокий слід в історії людства та вплинула на життя багатьох людей. У день 39-х роковин Чорнобильської трагедії активісти Чорнобильського руху, духовенство, представники різних громадських організацій, керівництво міста на чолі з мером Ігорем Тереховим віддали шану пам'яті героїв, які захищали людство від наслідків викидів радіації. Було покладено квіти до пам'ятника ліквідаторам аварії на ЧАЕС. Під час спільної розмови мер подякував чорнобильцям за їхній подвиг і самопожертву. Він зазначив, що завдяки їхній мужності було врятовано життя мільйонів людей.
Пам'ять, вона жива, і дуже важливо сьогодні, що ми збираємося разом з чорнобильцями, бо тоді ці люди захистили нас від такої чуми, яка була, і дійсно, ризикуючи своїм життям, а хтось з них і поклав своє життя за те, щоб ми жили, і це важливо пам'ятати. І особливо зараз, коли йде війна, і жорстока війна, дуже багато чорнобильців пішли і боронять нашу землю. І я дуже вдячний сьогодні всім чорнобильцям, які зібрались і які не змогли прийти, але вони у Харкові, вони працюють, вони роблять все можливе для того, щоб захистити Україну. І це приклад для всіх нас.
Як і тоді десятки тисяч харків'ян долучилися до ліквідації аварії на Чорнобильській станції. І як тоді ми спасали весь світ і Європу, так і сьогодні наші воїни точно так спасають Україну. Подія, яка сьогодні є, вона до сих пір відкликається в серцях наших людей. Українці пам'ятають той подвиг, який ці люди здійснили тоді. Їм честь і шана за їхній подвиг, за все те, що вони зробили в той час для України.
Вибух на четвертому енергоблоці атомної електростанції стався 26 квітня 1986 року. Він спричинив руйнування частини реакторного блоку і машинного залу. Після аварії людей з 30-кілометрової зони навколо станції відселили. Ця територія закрита для вільного доступу і нині. Загалом в Україні радіоактивно забрудненими стали 2293 населених пунктів, у яких на кінець 80-х років минулого сторіччя мешкало майже 3 мільйони осіб. Лише завдяки самопожертві ліквідаторів наслідків катастрофи, багато з яких заплатили за це власним життям і здоров'ям, вдалося локалізувати аварію та врятувати країну і світ від радіаційного забруднення.
Коли була трагедія, я був солдатом радянської армії, ну, внутрішніх військ. І коли це трапилось, ви знаєте, що першими на ліквідацію прибули пожарні, за ними були підняті по тривоги Солдати, військові частини допомагали місцевим евакуюватись, іншим підрозділам.
Ви тоді розуміли масштаб трагедії чи ні?
Ні, ну, ми були солдати. Що таке солдат? Це приказ надали і все, ти виконуєш приказ. І потім думаєш уже, що буде. Бо кулі не свистять, бомби не падають, а то, що со станції пожарних вивозили у радіаційні центри, то вже потім ми дізнавались всі.
Наразі в місті налічується декілька тисяч чорнобильців. Звісно, що з початком повномасштабного вторгнення багато хто виїхав за кордон чи в інші області України, але наразі все ж таки чорнобильський рух, він так само залишається активним, і вони приймають участь у всіх міських заходах, і вони дуже допомагають і гуманітарно, і волонтерять, і намагаються зробити все, що від них залежить, для того, щоб не залишатись осторонь, а допомагати харків'янам у цей надскладний час.
За міжнародною шкалою ядерних подій цю аварію класифікували за найвищим сьомим рівнем небезпеки. За різними даними, протягом лише одного місяця після Чорнобильської катастрофи від отриманого опромінення загинуло від 30 до 200 пожежників і працівників АЕС. Харків шанує тих, хто віддав своє життя задля запобігання техногенної катастрофи минулого століття. Аліна Курмашова, Олег Синицький, Світлана Бреус, Олексій Старінков. Харків новини.